В чому сенс центру матері і дитини? Це безпечне місце в Дніпрі. День-два жінка з дітьми може побути, відпочити, зрозуміти, куди, як і їхати далі. Бо тут дуже багато соціальної роботи ведеться. Ви бачите, скільки тут людей, яку величну роботу роблять кожен день ці люди. І, звичайно, дуже складно їм це робити без допомоги. Ну, а ми знаходимо, бо держава не дуже готова була до таких речей. І зараз це на таких організаціях там і тримається дуже часто.
Коли людина звертається до нашого центру, по-перше, ми її реєструємо у журналі реєстрації. Для чого це робиться? Дуже багато людей втрачають зв'язок один з одним, коли такі ось стихійні евакуації відбуваються. І пізніше вже, коли проходить якийсь час, до нас звертаються з пошуком своїх близьких та рідних. І у нас бували такі випадки, коли знаходили сім'ї одне одного. Після реєстрації людина у нас може відпочити. Ми їй надаємо ліжко, теплу їжу, 3 рази на добу в нас привозять нам гаряче харчування. І, відповідно, людина може поїсти, посидіти в теплі. Вона також може в нас переодягтися. В нас є зона, де люди приносять нам БУ речі, навіть надсилають з-за кордону. Постійної фінансової підтримки як такової у нас немає. Тобто ось єдині, хто з самого початку і до сьогодні з нами, це QFM, це харчування, гаряче харчування, яке вони нам забезпечують постійно. А так, це підтримка донорів, постійний пошук їх, постійно це нові донори, тому що частіше за все це одноразова допомога. По-перше, від пошуку цих самих донорів, які можуть задовольнити всі наші потреби, а потреби центру, їх дуже багато, і ми потребуємо деяких матеріалів кожний день. Тому і об'єми дуже великі. Це по-перше. По-друге, психологічно дуже важко вигорання волонтерів, які 24/7 знаходяться у центрі, які тут з самого початку війни, і вони теж, їм важко, але вони Вважають своїм за обов'язком приходити сюди. Приходять же вони сюди і працюють у нас на добровільних засадах, жертвуючи своїм вільним часом. І ось вони тут волонтери, тому їм теж дуже важко і закривати їхні психологічні потреби від того, як вони спілкуються і знаходяться у центрі, теж доводиться нам. Тобто одне одному надавати допомогу, психологічну, моральну підтримку.
Мені треба розуміти, що я можу зробити все, що від мене залежить, для того, щоб скоріше була наша перемога. Ми не можемо кинути цих людей в такій біді, тому що люди залишились хтось без житла, хтось без рідних. І чим можемо, ми цим всім допомагаємо. Ми, якщо треба, ми збираємо волонтери кошти, якщо комусь не вистачає на квиток, то це для нас зовсім не проблема. Треба, да, ми на таксі можемо здати гроші, тому що людині треба з валізами десь їхати, вона не знає цього міста. Нас ніхто не змушує, нас ніхто не відправляє, і це для нас не кара. Ви знаєте, я вже, коли немає зміни, що треба всі люди, я така думаю, ой, як же я ж теж хочу там бути. Ми вже тут як сім'я. Немає, ви знаєте, такого важкого, щоб мені треба пересилити себе. Ми з задоволенням сюди приходимо. Важко, коли буває дуже багато людей, і люди бувають різні, емоційно різні, фізично, ви знаєте, коли вам треба, двом дівчаткам треба підняти цього літнього чоловіка і покласти. Фізично може бути важко, але це так, миттєво. Потім все це закінчується, і ми знов працюємо з задоволенням. Якби в нас було більше вільного часу, то ми були б тут більше.
Тікала так, що думала, і дитё вб'ю, і сама себе вб'ю. Отак летіла. Що ж, доведи, Господі, коліна в крові були. Міліція нас, коротше, привезла і все. Сюди. Переночували ми тут і нас відправили в Могильов, село, Дніпропетровська область. Це моя доця. Манюня, сюди ми їхали, вона взагалі крохоткою була, грудна. У мене молоко пропало ще як в Лімані було. Сусідям бабахнув снаряд, і я думала, мене й кожу сніме. Да, доця? Угу. Моя маленька така. Пробуємо їхати назад. Домой. Надіюсь, що нічого не буде. Нас там папа жде, бабушка жде, крестний жде, всі ждуть.
По центр я вже тут не перший раз з дочкою. Було таке, що ми опоздали на електричку, на автобус, не було де остатися. Хороші люди нам посоветували цей центр. Нас прийняли хорошо, отлично, накормили, напоїли, уложили. Як уїжджала на второй день, дали з собою тормозок, теж ж опять накормили. Дитина грається. Тут вже сьогодні ми приїхали на евакуаційний поїзд, будемо їхати за границю, тому що у нас така ситуація. Ну, хорошо, все теж опять же накормили нас, прийняли хорошо. Дитина грається, рисує. Дарять їй куклу, зараз буде вибирати. Ой, сестра у мене і брат. Чоловіка я поховала год назад. Жити у нас немає, де його дочка нас просто вигнала з поліції, так як ми там, ну, ніхто. Варіантів у нас немає, роботи немає, завод закрили, де я працювала. Їдемо за границю, пробувати там себе.
Хочу парикмахером стать, ну или маникюр делать.
Тут ми носимо валізи, тяжкі валізи, приймаємо людей з різних гарячих точок, які деякі вивозять якісь речі, дуже багато речей, деякі без речей приходять. Тобто ми допомагаємо їм заносити, виносити, евакуаційний поїзд садити, вивозити. Допомагаємо, ну, не цураємося тому, що виносимо мусор, тобто все допомагаємо, все, що потрібно. А тут буває так, що я в днівну зміну гуманітарку ношу і дуже багато там різних речей, а потім в ночну зміну остаюся ще й людей. Дуже багато інвалідів і всіх остальних. І ми теж саме носілками, потім, ну, спочатку руками носили, потім носілками, а потім вже нам, ну, люди предоставили вже нам коляски, і ми почали колясками возити.
Сегодня я встретила своего зятя, это моей сестры муж. Вот, его из-под обстрела вывезли сегодня. Вот мы его встретили. Ну, а сейчас он, моя сестра и ее дети, внуки, они находятся в Чернигове. Я сегодня Леонида Федоровича провожаю в Киев. Вот с Киева он до Чернигова доберется, там его тоже встретят. Ну, в общем-то, все вот мы с Бахмута. И вот последнее, что вот Леонид Федорович сейчас рассказывает, что там творится у нас в Бахмуте, это очень тяжело это все воспринять, потому что Ну, родной город. Мы там очень тяжело. Потеряно, можно сказать, все.
11 часов дня было. Короче, уезжали под диким обстрелом. Ну, я говорю, ладно, мы за 4 месяца, это каждый день жуть страшная, но это можно было еще пережить. Но когда ночью просыпаешься, пар холодный, 5 одеял на себя натаскивает, кажется, ну, все можно пережить, только не холод. Я не знаю, холода еще не переживал, но холод это жутко, и поэтому пришлось уехать. Вы знаете, просто не ожидал. Я думал, что будет мне тут мытарство страшно. Я просто, ну, настолько благодарный, настолько хорошо. Дай Бог доехать до Чернигова, нормально все. Мне единственное, что сегодня надо сесть в 9 часов на поезд и все, и уехать. Ну, я знаю, настолько нервная обстановка, что, ну, можно было и хамства ожидать какой-нибудь, ну, просто очень, очень приятно. И вот девочка подходила с волонтеров. Ну, вы знаете, нет слов для благодарности. Очень хорошо, великолепно. Выдали талончики на обед, все, покормили, все отлично.
У нас, якщо від початку йшли матері з дітьми, зараз здебільшого доїжджають люди з інвалідністю, люди літні. Причому, знаєте, такого дуже поважного віку. Є люди, які одинокі, є люди, які сім'ями виїжджають, наприклад, бабуся і дідусь. І зрозуміло, що окрім допомоги фізичної, я маю на увазі там місце, де людина може лягти, відпочити, спати, харчування. Велика потреба у забезпеченні харчування. Чому? Тому що для декого з людей в нашому центрі це є перша можливість гарячого харчування за багато днів. У нас були люди, які 10 днів добирались, бо не всі евакуаційним потягом одразу приїжджають. Є люди, які винаймають транспорт, щоб добратись, віддаючи свої останні реально кошти, щоб можна було доїхати. Тому саме повноцінне гаряче харчування, воно є вкрай важливе тут. Лишаються актуальними засоби гігієни для дітей, тому що зараз там на задньому фоні ви бачите, що там з дитинкою, і в нас кожен день є діти, і для людей літнього віку дуже актуальні засоби гігієни для дорослих. Я маю на увазі і підгузки для дорослих, я маю на увазі і жіночу гігієну, і вологі серветки, тому що, на превеликий жаль, в нашому центрі немає змоги прийняти душ, це є великою проблемою. Тому вологі серветки – це таке достатньо хороший засіб гігієни виходить для людей. Є дитяча кімната. Іграшки постійно там оновлюємо, тому що, знову ж таки, коли люди евакуюються, Дитині з собою дозволяють, як правило, взяти максимум там одну іграшку улюблену і все. І у нас таке правило, що якщо дитині подобається якась іграшка з ігрової кімнати, вона її може вільно забрати з собою, тому іграшки у нас не затримуються. Я закликаю продовжувати допомагати Дніпру, продовжувати допомагати українцям і дніпрянам, тому що кожен день ми зустрічаємо українців з тимчасово окупованих територій. Кожен день ми прикладаємо зусилля, щоб мати змогу допомагати. І якщо центр наш буде наповнюватися цими засобами, про які я проговорила, у нас буде змога допомогти ще більшій кількості українців, тим самим разом наближаючи таку омріяну перемогу України.
Давайте вітати нашого волонтера, як я казала на початку нашого цієї всієї дружби волонтерської, що він наш талісман, да, Сереж? Це людина, яка кожного ранку нас вітає тут своєю посмішкою. І сьогодні ми тобі даруємо свої посмішки. Сонечко, з днем народження тебе! І давай от тобі завжди бути таким, який ти зараз. Ура! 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 Ура!
Одна з наших функцій – це приготування гарячої їжі. Ми знаходимо ці ресурси. У нас є партнер компанія QFM, яка готує там за сучасними технологіями, з хаспом, витриманням, щоб ми чітко розуміли, що люди будуть їсти, що ніхто не буде отруєний тією їжею, бо це дуже важливо, це діти, їх потрібно годувати так, щоб потім тобі не було і соромно, і ти розумів, що там всі в безпеці. А в якийсь момент там вийшов World Kitchen, була така організація, яка тут працювала, і всі ці аспекти готування для людей, вони просто лягли на наші плечі, і нам потрібно шукати ще більше ресурсу кожного дня, чим ми займаємось. Тому це гонитва така, і такий ти прокидаєшся, такий ти, так, ну що там, ну, скільки нам ще потрібно знайти, бо і постійно ти там спілкуєшся з постачальниками, і там теж там і комусь ти вже винен дуже багато, бо в борг дуже часто доводиться там все це закуповувати. Тому це своя історія, ну, робимо, поки можемо.